Сьогодні я хочу розказати вам одну історію. Прийшовши на роботу, я помітив, що кожного разу відбуваються якісь зміни. То книжки поперекладувані, то іграшки порозкидані, а деколи помічаю, що рибки в нашому акваріумі стурбовані, ширяють одна поза одну. Я зрозумів, це наш улюблений Чапуня. Це він бешкетує. Хто не знає, хто такий Чапуня, це казковий герой, який живе у бібліотеці і допомагає діткам та дорослим вибирати книжки. Я помітив, що Чапуня порозкладав на столі книжки, які недавно надійшли у нашу книгозбірню. Давайте і ми переглянемо, які надходження має наша книгозбірня.
Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо про нові рубрики ознайомлення з книжковим фондом Великоберезовицької бібліотеки. Для дітей буде працювати рубрика «Читаємо з Чапунею». Наступна для юнацтва під назвою «Буктокер». І для дорослих «Новий час, нові надходження». Весняна історія від Джила Барклема. Миші прокидалися рано, але сьогодні раніше за всіх піднявся Мирось із хатинки у грабі, адже це був його день народження. Він підхопився з ліжка і побіг у кімнату для батьків, а там вовтузився, аж поки не отримав свої подарунки. «З днем народження, синку!» – сонно промовили пан і пані Льонок. Аби дістатися до подарунків Мирось, хочете дізнатися більше, завітайте до нас. Ганна Олійник. Різдвяні ельфи. Мова піде про ельфів. Ці маленькі істоти не надто полюбляють тісного сусідства з людьми, але не поспішайте засмучуватися. Вони здебільшого добре ставляться до нас. А дітей то взагалі вони обожнюють. Будь-який ельф матиме за честь майструвати іграшку малюкові, і якщо ви розбудите його посеред ночі, він перерахує вам всі імена дітей, яким йому доводилося робити подаруночки. Схочете більше дізнатися і прочитати? Приходьте до нас.